Привіт! З вами я, Маша Плієва, і мій природній сад. І сьогодні у нас дощик, але у мене є півгодини, звісно ж. І тому я іду робити якусь кольорову справу. Візьму вас з собою. Е, такс, перше, куди ми йдемо за дім. Мабуть, у кожного є таке місце, де щось зберігається. Ну так, в неприглядному стані. У мене тут так зберігаються горщики від того, що я купувала своїх рослин. Ось тут всякі горщики, і нам треба знайти якийсь величенький горщик цікавий. Тут у мене горщик такий великий, ще величезний, але величезний, такий величезний мені не потрібно. Щось високе треба. О, я думаю, отакий підійде. Такий горщик беру. Не знаю, наскільки він літрів. Може, ну, набагато, на вісім, може десять навіть літрів. Беру його і ще один такий візьму. Так, а що ми будемо робити? А я буду робити, сажати жоржини. Да, сажати жоржини. Е, я купувала жоржини, сажала жоржини, а нещодавно я знайшла у себе... Вау! Дощик побіг! Нещодавно я знайшла у себе в котельні, а, що шукала, що в мене там досі лежали жоржини, а я про них абсолютно забула. А, то я їх дістала вчора, поклала їх під дощик. Хотіла, щоб вони якось так промочили. Зараз вам покажу і будемо сажати. Буду сажати в горщики. Ем, в минулому році я вирощувала в горщиках, але не, е, коротше, я дуже в маленькі посадила. Зараз я знаю свою е, ошибки, помилки, будемо виправляти. Е, одна була дуже гарна в нормальному горщику, то вона нормально заквітла, все було ок. Тож зараз беремо горщик, лопати і пішли сажати. Мокро, капець, але дуже тепло. Тут у мене компост, ви вже це знаєте, компостер. І у мене є два ведра. Я зараз наберу, лопатки прибираємо. Не поприбирались. Ну, нічого страшного, навіть якщо там щось росте, буде підживлюватись бур'янчиком. Так, у мене отак прибираються ці дощечки, щоб краще було зручніше. Треба перекладати компост з однієї, з одного ящика цей. Так, я набираю. Я їх, мабуть, навіть і підживлю, відразу додам якісь добрива, бо вон... це закритий контейнер. Поживні речовини сюди самі ніяк не потраплять, тільки те, що було в компості. Але на цілий сезон не думаю, що вистачить для гарного квітування. Так, ну що я Засадила. Ось так, неповний горщик. Тут трохи більше вийшло. Навіть відсажу. Е, так, тепер нам треба жоржини. Переміщуємось. Ведерце. Є жоржини. Значить, сюди посаджу таку жоржинку. Бачите, вже є е, пагонці. Її можна було навіть розділити на дві, але мені не треба так багато жоржин. У мене і так ростуть. Тому я просто вкладаю цю жоржинку. Добриво у мене осмокот. Я трошки додам. Додамо трошки. Перемішаємо. Все закриваємо ґрунтом. У мене тут так цікаво. Дощ вводить свої корективи і вимикає мені камери. Ну це нормально, я і так під дощем сажаю, знімаю, а воно ще й вимикається. Так, все. Засипали чудовеньким ґрунтиком. Проливати зараз не буду, а потім вже помию горщики, коли не буде дощу. Ось тут три штуки буде жоржин, може навіть чотири. І з цієї сторони також хочу поставити горщики з іншої сторони. Ху-ху-ху-ху-ху, яка тяжковата штуковина. І ставимо з цієї сторони. Звісно, це заморочки е, сажати в горщики, тому що треба буде поливати, слідкувати за цим ділом цим. А якщо б ґрунт, то вони б самі виросли, да і все. Але ж ну хочеться, хочеться, щоб було гарно. Зараз вам поближче покажу, щоб ви розуміли, е, які мають бути бульбашки, коли ти їх сажаєш. Звісно, краще, щоб була пророщена, але якщо так вам дали, і ви думаєте, що тут нема життя, то ось ця крапелька, бачите, це вже паросточок. І що тут є ще, але я, ой, але я їх ем, замацала грядним. Ну, цю зрізати треба вже секатором. Зараз ось цю бульбу я зрізаю секатором, а, але це підходить. Тому сажаємо. Е, взагалі жоржини — це ж мексиканська квітка. Вона любить тепло, сонечко. Тому ми їх так пізно сажаємо, і тому вони переходять на осінь, на їх пік це буде е, восени. Бо ну, це квітка осіння. І, звісно, коли осінь вже так, знаєте, притупляється знов всі почуття, тому що все переходить в моку, капучино, <laughs> макіято і еспресо, то якась гарна жоржина вам доволі круто підніме настрій.
осінній. Такий додасть трошки тепла, знаєте, все буде, весь сад буде таким наповненим кашеміром, як теплий светр, який ви хочете будете окутуватися через трави. А, а з жоржини так додасть якісь такі яскраві гудзики на вашому кашеміровому светрі. Так, аж мурашки пішли, так сказала. І ще я буду замульчовувати. Хочу, у мене є сосна, соснова кора, я замульчую просто, щоб було воно гарненьке, більш естетично виглядало і все. Бажано брати дрібну фракцію, але яка є. Можна її трохи побити. Ну, все одно проросте, там, ну, знайде свій шлях, не переймайтеся. Це не для того, щоб там не було бур'янів, чи тут, тут їх і не буде. Це просто, щоб воно вам було більш естетичне, а не гола земля виглядала. Все так гарненько замульчувала собі, легенько. І тепер у вас ще красивіше. Можна руколку поїсти. А тут у мене жоржини, які я вже висаджувала раніше. Ну, не знаю, може їм вже тижня три. Бачите, вони вже які зелені. Тут декілька бульб маленьких, тому я тут не обрізаю квітоноси, але в цьому кущику у мене з однієї кочеришки ось тільки багато вже наросло. Тому я можу і обрізати парочку, щоб було не отак, їх даже проріжу, щоб кущику було легше, було квітування яскравіше. Все. Але насправді я не люблю так, щоб прям супер великі були квіти. Мені це не принципово. Мені принципово, щоб щось квітувало і було гарно. Покажу вам фотки, як було в минулому році. Так, ну все. Тут у мене взагалі та морква росте. Ціла пом'яла. Друзі, ну що, все. Я до дітей. Жоржини посаджені, дощик їх зараз а, прилагодить. І все буде окей. Е, якщо було корисно, і взагалі просто так, підписуйтесь, підтримуйте мій канал, коментарі, лайки, і мені дуже це діло приємно. До наступних зустрічей!